Постійний представник Росії при ООН Василь Небензя відкрито пригрозив Україні та президенту Зеленському, заявивши, що умови мирних переговорів для Києва будуть лише погіршуватися з кожним днем, якщо Україна не погодиться на реалістичні умови Москви. Це пролунало під час засідання Радбезу ООН, де Небензя також звинуватив українське керівництво в атаках на мирних російських громадян і наголосив, що Москва готова вирішувати проблеми силовими методами доти, поки Зеленський не прийде до тями і не погодиться на пропозиції Росії.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За словами Небензі, президенту України ніби неодноразово давали зрозуміти про майбутні жорсткіші умови, але Київ продовжує вести війну, відкидаючи російські пропозиції щодо завершення конфлікту. Він стверджує, що кожна наступна пропозиція для України з боку Р Ф буде гіршою, ніж попередня, якщо українська сторона не прийме позицію Москви щодо ключових вимог перемир'я. Водночас це твердження прозвучало на тлі триваючого опору України і відкидання Києвом вимог Кремля щодо визнання територіальних втрат. Українське керівництво неодноразово підкреслювало, що не визнає окуповані Росією території як частину Р Ф і продовжує наполягати на суверенному відновленні повного контролю над своїми кордонами. Заява Небензі – це не перший випадок, коли Москва робить подібні публічні попередження. Російська сторона раніше заявляла, що історично нові пропозиції щодо мирного врегулювання для України виявилися гіршими за попередні, ніби через безглузді рішення українського керівництва. Однак позиція української влади та її міжнародних партнерів США та країн Є С залишається непохитною. Мирні переговори повинні бути справедливими, з чіткими безпековими гарантіями і без компромісів щодо територіальної цілісності України. Київ неодноразово наголошував на необхідності створення довгострокових гарантій безпеки та підтримки для запобігання новій агресії. Заяви Небензі звучали на тлі активних дипломатичних зусиль Заходу щодо побудови умов для тривалого миру, включно з двадцятипунктним мирним планом, який обговорюється між Україною і США, а також із залученням союзників Є С. Частина міжнародних лідерів навпаки наголошує, що саме Росія повинна демонструвати реальну готовність до миру, а не лише висувати ультимативні вимоги Україні.